Привіт, мої прекрасні люди! Ми з Нікополя. Кому цікаво, розповім, як ми тут живемо. Ну, що сказати, всі на нерві і багато хто на антидепресантах. Я зараз не вживаю антидепресанти вже давно, вже рік, тому що після тих обстрілів, що ти пережив, ти вже не можеш. Будь-які гучні звуки тебе, ти підпригуєш. Одна там мені писала підписниця: ну чого ти ойкаєш, коли бомблять? <laughs> Ну так, а тільки дурак нічого не боїться. Чи не так? Я нормальна людина, і я пережила тяжкі обстріли, і тому я, звичайно, боюся. Ну, а як не боятися? Хочеться ще пожити. А, і сьогодні майже на моїх очах сталося Д Т П. Таке не дуже приємне відчуття. Два таких великих автомобіля зіткнулися прямо на перехресті, дякуючи Богові, що ніхто не постраждав і не було перехожих там. Ну, одному автомобілю точно <laughs> аплик. Там, ну, суттєво постраждав. Ну, а так, що сказати? Хотіла відправити посилку на Укрпошті, не змогла. Світла знов немає. Відключення, не дивлячись на те, що уряд обіцяв не відключати наші зони, а в нас чотири кілометри атомна станція, і там стоять орки, які ховаються за атомними реакторами і звідти нас атакують. Отже, обіцяли не відключати, але все одно відключення тривають. Вода погана, то що сказати, <laughs> спека триває. Був ввечері дощик, такий порадував нас, начебто легше дихати, але знову вийшло сонце і знову спека. Тому, любі мої, дуже хочу сказати, що на підприємстві після одного з обстрілів постраждали і згоріли. Згоріли чотири автомобілі. Був обстріл, загинула людина, чоловік загинув, сорокачотирирічний, молодий. І постраждали люди, є поранені, попали до лікарні. Дуже страждають Покровська, Мирівська, Марганецькі громади. Так і живем. Тому бережіть себе. Гарного вам тижня.